Ха-ха-ха. А? Б К? Білий коханець?
Ми з ним просто друзі.
Вона бреше, рубай голову!
Білий коханець образив твою честь. Я цього не потерплю. Ніколи.
Зоро краще не сердити.
Сер, перепрошую, я вимагаю сатисфакції і викликаю вас на дуель. Ви приймаєте виклик, чи ви боягуз, сер?
А, я боягуз.
У, Зоро молодець.
Я, король Артур, проголошую Зоро новим королем Англії.
Так.
Пропусти патлата. Ох ти, він образив твою честь. Сер, я вимагаю сатисфакції. Чувак, ти що, поїхав? Я викликаю вас на дуель. У чувака не всі дома. Ти приймаєш виклик чи ти боягуз? Хіба боягуз зробив би так? Чао!
Мій герой.
Ге, ге, це Гомер.
Дякую, Гомере.